Пише мені якийсь гер, що тут немає 5 мм, це просто заусінець і так далі. Це я вчора різав оцим вам алмазним кругом уголок. Кажу, що тут міліметрів 5, доказують, що нема. Дивіться, зараз зніму заусенець, попробуємо. Так, головне не насейкати іскрів. Все. Видно, що зняв заусенець. Дивіться, беремо штангенциркуль. Все. Нормас? Нормас. І що ми дивимося? 6 мм. Даже 6 з кусочком, 6,2. Хто тяме по штангенциркулю, то той зрозуміє. 6,2 мм, а не 2 чи 3 мм. Ні, розказують. То що, хіба не видно, що це грубий старий уголок? Ой, різав отаким вам алмазним диском. Диск показую, що написано. Бетон, кирпичі чи стіл. Розказують мені, що намальовано. Арматура, швелер і профіль. Це диск по металу. У нас народ, головне, сам не розбирається, але любить захейтити когось і поумнічати. І я вам скажу, це в Тіктоці ще півбіди, а у Фейсбуці то 95% таких. Самі, головне, не розбираються, не чули, не знають нічого. Но будуть доказувати, що хтось дурніший за них. Ну, такі діла.